Продавати громадянство планує влада Угорщини. Правляча партія Фідеш запропонувала надавати його претендентам, які придбають спеціальні облігації позики, щонайменше на чверть мільйона євро. На думку авторів ідеї, це ефективний спосіб скоротити державний борг.
Значно спрощену процедуру отримання угорського громадянства в обмін на двісті п'ятдесят тисяч євро пропонують запровадити чільники провладної партії Фідеш. На ці гроші потрібно буде купити бондів, спеціальних урядових облігацій позики з поверненням через п'ять років. Ugorshyna за допомогою таких угод зменшить державний борг, а іноземний інвестор разом з громадянством отримає право мешкати та працювати в будь-якій з країн Євросоюзу.
Цей закон дозволить іноземним бізнесменам після отримання угорського громадянства вільно подорожувати Європою. Вони зможуть робити інвестиції та створювати робочі місця, де забажають.
Планами угорських парламентарів уже зацікавилися китайські великі корпорації. Багато з них відкрили головні офіси з обслуговування країн Є С саме в Будапешті. Новий закон дозволить компаніям з Піднебесної оформити громадянство Угорщини своїм топ-менеджерам. Це значно полегшить ведення їхнього бізнесу в Євросоюзі.
Думаю, ця пропозиція привабить китайських інвесторів в Угорщину. Такі умови отримання громадянства є цілком прийнятними і дуже цікавими для нас.
Угорська влада впродовж кількох останніх років намагається зменшити борговий тиск на економіку за допомогою внутрішніх запозичень та інвестицій від різних міжнародних інституцій. Уряд країни веде складні переговори про пакет фінансової допомоги від Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду. Плани продавати громадянство аналітики називають цікавими, але не вірять, що вони зможуть значно покращити ситуацію в економіці.
I think it is, um, it might be realistic.
Пропозиція надавати громадянство після купівлі бондів є досить реалістичною, але залучених від цього грошей явно не вистачить, щоб відчутно зменшити державний борг Угорщини.
It will not contribute to a significant extent to, uh, to the financing need. It is a colorful part of uh, Hungarian government's um, uh, recent activities to lure uh, foreign money into financing uh, Hungarian state debt, maturity of state debt.
Останнім часом уряд гарячково шукає нові джерела для його обслуговування. План з громадянством може стати лише одним з багатьох шляхів вирішення цієї проблеми.
Пропозицію правлячої партії вже підтримали і її парламентські опоненти, але опозиція вимагає, щоб пошуковувач громадянства, крім купівлі бондів, мешкав принаймні півроку в Угорщині та надав детальні документальні докази спроможності робити подальші інвестиції в економіку країни. Законопроект з відповідними поправками вже найближчим часом планують внести на розгляд угорського парламенту.